Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго вечора. Такий хай це буде гарний тихий вечір. З вами Любов на своїй кухні. На дворі ніч, світла немає. А ми з вами приготуємо піцу. Я знайшла в мене в морозилці був шматочок такий тістечка. Воно було ріденьке таке. Ми готували з вами піцу недавно, нещодавно, і ще залишилося, і я його дістала. І зараз на вечір приготуємо піцу. І за одним таким разом і піцу поїмо, і випробуємо нашу нову духовочку. Піца в нас буде така не дуже щедра цього разу, грибочків не буде. Ну, але щось таке придумаємо собі. Так, ось така тонесенька вона у нас вийшла. Ось така тонюня-тонюня. Оце я таку зроблю її сьогодні. Невеличку. Так, ось так розтягли, не так, як хотілося, не дуже вона хоче в мене розтягуватися. Тепер в мене кетчупу немає, а є така смачна томатна паста. Буде у нас сьогодні томатна паста. Ось так, томатну пасту я розтерла, а тепер хочу трішечки її так здобрить прованськими травами, щоб вона не була така прісна. Щоб все-таки піца трішечки чи Францію, чи Італію нам запахла. Так, а тут у нас є порізана ковбаска і потертий сирочок. Якраз поки ми піцу соберемо, світло появиться. Так, викладаю колбаску. Сиру немає, то обійдемося без грибочків немає, обійдемося без грибочків. Я знаю людей, які люблять цибульку викладати на. Згадала, що у нас цибуля з вами зелена є. Ми її з вами разом садили. І я за неї забула. Ось ми її зараз у піцу і буде у нас така італіянська піца з українським акцентом. Ще шматочка сала не хватає, не вистачає. Я ще піцу з зеленою цибулею не їла. Посипаємо зелененькою цибулькою.
Ну, яка в нас буде смакота. А зверху щедро посипаємо сиром. У нас вийшла гарна піца. Дивіться, красота з цибулькою, ще такої ми не пекли. Так, а оце наша духовочка. Значить, ми вже її в розетку вставили. Тепер наша задача яка? Поставити, ні, ввімкнути її треба. Ось так, закрила. Тепер ставимо, дивимося, тут у нас ось є піца. Ось це, я так розумію, що це піца. Ось вона решеточка така для піци. Значить, нам потрібно поставити на 175 градусів. Ось так. Шукаємо, де тут у нас 150 градусів. Тут 150 градусів. Без світла погано. Ось це погано, бачиш. Поки привикнеш. Ага, так, 150, 170 градусів. Ось отак виставили ми. Десь 170 градусів. Ось так. І виставляємо. У нас все написано 35 хвилин. І виставляємо на 35 хвилин. Тобі видно, де вона? Де ті 35? 20. А ну, видно? 45. 30, 35, отак. О, ось так виставили. Поки привикнемо, дуже малесенькі літери тут. І тепер ми ставимо на верх і низ. Ось так виставили ми. Верх, низ. Ой, дуже таким з трудом, звісно.
Це, мабуть.
Ні. То верх, то низ, а це верх і низ. Так, нібито все. От, засвітилася лампочка. Засвітилась лампочка. Почало розігріватися. Ось тепер засічемо час, через скільки воно. Ще що ми тут помітили, але це в усіх духовках так. Немає термометра. Ми не знаємо, скільки всередині буде. Але побачимо, як розігріється, так і поставимо. Так, розігрілась духовочка за 5 хвилин. Верхній воно гарячий і нижній гарячий. І тепер закриваємо і чекаємо, що вона нам напече. Так, в процесі випікання і роботи духовки вже я бачу плюси і мінуси. Справа в тому, що верх дуже гарячий.
Боки дуже гарячі, задник теж дуже-дуже гарячий. Тому, як будете брати таку духовку якусь, то дивіться на таке місце, щоб у неї в духовці було, щоб ніде нічого не доторкалось. Ось так, пече вона нормально, скоро вона повинна вже, я буду чекати, чи таймер спрацює, чи сама вимкнеться, чи треба вимикати, ще поки не знаю. І ще із мінусів, що я бачу, зовсім отакі малюсінькі цифри на чорному фоні. Отакі всякі датчики, показники. Ось вгорі внизу, де я дивлюся, ось. Верх-низ, це нереально. Навіть в очках не видно. Тому, як будете купляти духовку якусь там, купувати духовку, яка б вона не була, то вчитуйте і ці параметри, щоб було видно всі оці, які в нас оці тут такі параметри є, оці датчики є, щоб їх ви бачили. Тому що як старенька людина, то вона й не побачить їх. Ось так, щоб вона не дуже грілася, щоб були отут тримачі, тут тримачі гарні такі. І тут сам тен віддалений, не з самого краю, це добре. Тут написані цифри і що скільки випікається, теж добре. І що верхній нагрів є, теж добре. Ось так. Поки що я не бачу, щоб вона вимикалася, не чутно. Ще, о, виключилась. Виключилася мовчки, клацнула і все. Не заспівала. Я думала, що вона заспіває. Ось так. Тепер я на хвилиночку піцу залишу тут, одну хвилинку, і буду витягувати. Ми з вами і піцу спекли, і протестували духовку. А тепер смачного нам, а вам тихої, спокійної ночі. Хай Бог благословляє вас і береже. До зустрічі. А з вами, як завжди, була я, Любов.